Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Лишився назавжди двадцятивосьмирічним. Не стало героя з Волині. Світло сьогодні не вимикатимуть. Вперше за тридцять років російські кораблі вийшли в море з ядерною зброєю. Почну, як завжди, з позитивного. Понад сто тридцять дев'ять тисяч саме стільки російських військових вже ніколи не візьмуть до рук зброю. За минулу добу армія Путіна втратила сімсот шістдесят орків. Металобрухтом стали три танки, вісім бойових броньованих машин, два літаки, чотири безпілотники і ще багато всілякої техніки окупантів. А щоб втрат ворог зазнавав ще більше, нам потрібна зброя. Вже відомо, що Німеччина, Польща, Канада, Португалія, Іспанія, Норвегія та Нідерланди постачатимуть Україні танки «Леопард». Про це повідомив міністр оборони США Ллойд Остін у вступній промові на засіданні контактної групи з питань оборони України. Крім того, США, Німеччина і Нідерланди поставлять Україні системи П П О, а Франція та Італія – зенітно-ракетні комплекси. За словами міністра оборони США, союзники допоможуть Україні перейти у контрнаступ навесні. На продовження хороших новин, масштабна пожежа цієї ночі сталася у Москві.
Страшные взрывы, полыхает основательно.
Поруч з Інститутом точних приладів, де займаються розробкою та виготовленням каналів радіоуправління для об'єктів морського та авіаційного реактивного озброєння.
Просто жесть. Все горит, взрывается. Ужас.
За повідомленням російських ЗМІ, горів автосервіс. Площа загоряння досягла півтори тисячі квадратів. А ось російські кораблі вперше за останні тридцять років почали виходити в море із тактичною ядерною зброєю на борту, повідомляє розвідка Норвегії. За радянських часів військові кораблі Північного флоту регулярно практикували подібне. Проте з часів холодної війни про такі випадки не повідомляли. Вранці російські війська обстріляли медзаклад у Херсоні. В цей час лікарі приймали пацієнтів, тож було досить людно. Жертв вдалося уникнути лише завдяки тому, що люди, почувши гучні вибухи, відразу вибігли у коридор. На землі поряд з будівлею скло від вибитих вікон та уламки ворожих снарядів. Неспокійно на Харківщині минулої доби ворог обстріляв щонайменше сімнадцять прикордонних населених пунктів Чугуївського, Куп'янського та Харківського районів області. Найбільше від обстрілів потерпає Вовчанськ. Там за добу пошкоджено щонайменше шість житлових будинків, вітрини торговельних павільйонів та магазинів, будівлі об'єкту цивільної промисловості та адмінбудівля Укртелекома.
Потерпає, потерпає від обстрілів і Донеччина. За добу росіяни вбили одного жителя, поранили ще трьох. Гатить ворог переважно по будинках мирних донеччан. Так завчора росіяни пошкодили щонайменше вісім домівок українців. На Волині ж тим часом формують окремий стрілецький батальйон Зе Ес У. Аби оперативно реагувати на загрози національній безпеці, прийнято рішення про формування в складі Збройних сил України окремого стрілецького батальйону на території Волинської області. Зазначений стрілецький батальйон формується з патріотично налаштованих та вмотивованих громадян, які не мають обмежень за станом здоров'я до проходження військової служби. Більш детальну інформацію можна отримати з територіальних центрах комплектування. На сайті О В А закликають волинян приєднуватись до окремого стрілецького батальйону «Тур» Волинської області. Боронячи рубежі рідної країни, у бою з окупантами загинув воїн із села Яловець Камінь-Каширської громади Олександр Парфенюк, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження. Життя бійця обірвалося в результаті артобстрілу у Харківській області, написали на фейсбук-сторінці Камінь-Каширської територіальної громади. Вічна і світла пам'ять герою, співчуття родині, друзям та знайомим. Погони головного сержанта посмертно вручили прикордоннику Сергієві Веремію з Волині. Чоловіка мобілізували ще у березні в Чернівецький прикордонний загін, а у вересні відправили у Краматорськ. Після ротації був у Харківській та Луганській областях. Загалом же воював у трьох. У січні він востаннє вийшов на зв'язок, а вже наступного дня після танкового обстрілу його не стало. Чоловіка не врятувало навіть те, що перебував в окопі. Дружина лишилася сама з трьома дітьми. Більше у сюжеті.
Вашого чоловіка Сергія нагороджено військовим званням головний сержант посмертно.
Він мав приїхати наприкінці січня і встигнути привітати з днем народження середню доньку Аню.
Відповідно, передаю вам цю нагороду.
Чекати лишалося менше місяця. Не встиг. четвертого січня загинув.
Сказали, що вони були в окопі, що стояв приблизно ну, два кілометри, можливо, більше танк. Просто пряме попадання, про яке, тобто п'ять прильотів було, про яких ніхто не чув.
Виконати батькову місію, привітати дівчинку приїхали колеги Сергія.
Ми бажаємо миру і перемоги. Я тебе вітаю, моє сонечко.
Дякую.
Будь здоровенька.
Подвиг, який він звершив, наші воїни щоденно його продовжують. І ми не опустимо руки, поки не здобудемо перемогу.
Його друг-односелець, який розповів дружині про смерть чоловіка, довго не хотів вірити у загибель Сергія.
В той день один він загинув, п'ять, п'ять хлопців мали контузію. Тобто, відповідно, з іншого підрозділу виїхала бригада швидкого реагування, але казали, що дуже довго не могли винести тіло.
Татову нагороду пильно розглядає син Михайло й довго вдивляється в пам'ятний текст, а потім на погони. Каже, батько був і залишився для нього прикладом.
Військовим є бажання бути, чи все-таки ти бачиш себе інакше в житті? Як?
Є бажання.
Чесно ти?
Найменша донька зі старшою розпаковують подарунок. Смарт-годинник Аня відразу приміряє на руку.
Ми тільки налаштовуємо його.
Тепер Сергій Веремій дивиться на своїх рідних із портрета на столі. Біля нього лампадка і склянка з водою, накрита шматком хліба. Ще одна світлина, де Сергій із грибами. Дружина розповідає, що він був затятим грибником. Дістає альбом, показує сімейні фотографії з весілля, з присяги. Коли його призвали молодим на службу, вони разом прожили сімнадцять років.
Пам'ятаю, як вручали повістку, прийшли. Потім пам'ятаю, як він їхав зранку, прийшов, сказав, що він їде, що не знає, коли вже приїде. Ми ждали, що він приїде скоро, що може, ну, відпустять там через тиждень, два, місяць. Думали, що скоріше ця війна вже закінчиться, там довго вона не протягне, але
Пані Тетяна лишилася з трьома дітьми. Волинський прикордонний загін обіцяє всіляко підтримувати родину і допомогти вирішити всі юридичні питання.
Ми маємо контакти. У мене є дуже багато розуміння по відношенню до таких сімей, до цих людей, от, співчуття. От, все, що їм треба буде, я буду, звичайно, допомагати.
За дев'ять років війни на Волині поховали дванадцять прикордонників, дев'ять із них після повномасштабного вторгнення. Анастасія Качина, Андрій Натюк, дванадцятий канал. Світло сьогодні вимикати не повинні. Дефіцит потужності в енергосистемі наразі відсутній, повідомили в Укренерго. Хоча в Одесі через пошкоджену інфраструктуру все ще діють незначні мережеві обмеження. Відсутність дефіциту потужності в енергосистемі означає, що електростанції виробляють достатньо електроенергії, щоб покрити споживання, йдеться в повідомленні. У зв'язку з цим, як додають у компанії, ліміти споживання для областей на сьогодні не доводились. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. З'явилось відео моторошної автотрощі під Луцьком. На Волині у пожежі отруїли чадним газом двоє малолітніх дітей. Б'ємо не тільки на своїй території. Українські футболісти потовкли російських у Туреччині.
У пожежі постраждали діти. Увечері тринадцятого лютого у селі Вітоніж Луцького району трапилася пожежа в дерев'яному житловому будинку. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес Волині. Горіння помітила господиня. Насамперед жінка забрала з оселі дворічного сина й однорічну доньку. На той час у кімнаті вже вирувала пожежа. Повністю загасити її вогнеборці змогли трохи більш як за дві години. Дітей з діагнозом отруєння чадним газом шпиталізували, їх стан задовільний. За попередніми даними, вогонь спалахнув через порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печі. З'явилося відео дорожньо-транспортної пригоди, яка сталася вчора, тринадцятого лютого, вранці на вулиці Будівельній у Рованцях, на автомийці. Відео оприлюднило інформаційне агентство «Волиньпост». Нагадаю, на об'їзній дорозі чоловік на позашляховику врізався у припарковані біля магазину автівки. В одній з машин у той час була мама з дитиною, які дивом не постраждали.
Водій, ймовірно, що не впорався з керуванням, внаслідок чого злетів з дороги, і що призвело до цього Д Т П, до скоєння цього Д Т П. На місці працювали співробітники групи реагування патрульної поліції, водія освідували, він був тверезий на момент вчинення Д Т П.
Поліцейські затримали чоловіка, підозрюваного у вчиненні крадіжок і грабежу. До поліції з заявою звернувся двадцятитрьохрічний житель міста Рожище. Він розповів, що у власному будинку його пограбував візуально знайомий чоловік. Зловмисник побив заявника та відібрав мобільний телефон і ноутбук. Співробітники поліції оперативно встановили, що злочин скоїв неодноразово судимий двадцятирічний місцевий житель. Його вже затримали. Викрадені речі вилучили. Що цікаво, напередодні поліцейські вже затримували чоловіка за вчинення двох крадіжок. Тоді йому повідомили про підозру та обрали запобіжний захід – домашній арешт. Однак це не завадило йому скоїти черговий злочин. Нині він перебуває під вартою. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі. Вибухи, військові навчання і постійна загроза наступу із території Білорусі. Це реалії життя у прикордонних селах Волині. Люди, які злякалися, давно виїхали. Залишилися лише ті, хто готові першими зустрічати ворога, якщо той наважиться зайти із півночі. Ті, які продовжують жити і працювати у непростих умовах. Наша Ольга Матвєєва побувала на невеликому підприємстві, що функціонує всього за чотири кілометри від кордону. Щодоби там печуть хліб. Що робили у ніч на двадцять четверте лютого, чи не бояться зустрічі з ворогом і як виживає бізнес у час війни? Дивіться зараз.
Купили пічку і приїхали зі Львова хлопці, які нам піч продали і показали. І самі всі шишки набивали самі.
Із однієї пічки виросла ціла пекарня, що нині забезпечує хлібом Самари й усі ближні села. Надія, її директорка, розповідає, це справа сімейна. Ще у дві тисячі четвертому році пекти хліб вирішили із двома братами.
Починали тоді дуже, тоді взагалі не було в районі, в нашому районі зараз нема пекарні, не було в Камінь-Каширську, не було в Любомлі, не було хлібопекарні, з Ковеля майже не доїжджали сюди машини.
Спочатку випікали лише хліб – житній та пшеничний, а згодом асортимент випічки став значно ширший. Розширилася і географія. У селах, де здавна шанують пекарські традиції і часто печуть хліб самотужки, буханці вмить розбирають.
Хороший хліб, я, я довольна, це хліб там що. Де що, бачите, тут таке асортимент.
Під кінець дня полиці зазвичай порожні, але вже вранці на них з'явиться свіженька продукція. Її випікають кілька господинь уночі у цих печах.
І ми там випікаємо так до години другої ночі.
Пекарня у Самарах облаштована згідно усіх вимог непростих нинішніх реалій. Наприклад, якщо немає світла, хліб можуть пекти на дровах.
У нас пальника можна вийняти і дотопити піч одна, дотопити дровами. І ми так вже допікали дровами. Угу. І це ми мусили їх швидко-швидко купляти.
Ще напередодні двадцять четвертого лютого, розповідає Надія, тут планували ремонт. Хотіли, окрім випічки, виготовляти й кондитерські вироби, а поруч збудувати кафе. Такий бізнес – рідкість у селах. Однак планам завадила повномасштабна війна. Самари розташовані лише за чотири кілометри від кордону із Білоруссю. Попри таку велику загрозу, на паузу поставили лише плани. Хліб у пекарні й надалі пекли щоночі.
Перші ночі, що двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять шосте лютого, коли ну, ми знали, що мають тут наступати, і мусили бути тут люди, і ми мусили щось там пекти, бо ж мали машини розвести хліб. Страшно, страшно. Паніка була в усіх, але робили не одного дня, <laughs> не, не зупинялись.
Чимало селян тоді виїхали подалі, аби не ризикувати життям. Це, каже Надія, не могло не вплинути на бізнес. Пекти почали дещо менше. Загроза наступу із території Білорусі нікуди не зникла й нині, але до неї звикли. Кажуть, був страх, та ніколи не було зневіри і бажання припинити власну справу.
Нічого, привикли. Вже ми звикли до того, вже ми навіть і не слухаємо, де там, чуємо десь тут йдуть якісь тренування, стріляють, ми навіть і не чуємо його. Робимо свою роботу.
А жителі Самарів щодня мають свіженький хліб. Життя триває, попри те, що в будь-який момент можуть прийти білоруси, яких тут завжди вважали друзями. Ольга Матвєєва, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Анастасія Мордас – учениця професійно-технічного училища РаЕС. Вона опановує спеціальність слюсаря систем вентиляції. І хоча на перший погляд професія не зовсім дівоча, Анастасія відмінно навчається, з легкістю виконує практичні завдання та мріє пов'язати своє життя з атомною енергетикою. Анастасія Мордас – учениця професійно-технічного училища Рівненської АЕС, яка є єдиним освітнім закладом в Україні, що функціонує в складі атомної електростанції. Вона – майбутній слюсар з виготовлення деталей та вузлів систем вентиляції, кондиціювання повітря, пневмотранспорту та аспірацій. Свою професію хоче пов'язати з атомною галуззю. Дівчина розповіла, що батьки працюють на Рівненській АЕС і їхні розповіді про станцію справили на неї неабияке враження.
Я думаю, що саме вони мені прищепили цю любов до цього підприємства. Я хочу взяти приклад своїх батьків, тому що вони мені завжди казали, що Рівненська АЕС – це майбутнє, і професія енергетика – це професія, яка дасть мені світле майбутнє.
Анастасія на відмінно закінчила дев'ять класів Старорафалівської гімназії. Успішно склала вступні іспити до професійно-технічного училища. Вже півроку опановує спеціальність слюсара систем вентиляції. Зізнається, що навчання дуже цікаве, хоча й складнощі теж бувають.
Це важко, але можливо. Якщо вчитися і не лінуватися, то все вдасться. Я точно впевнено можу сказати, що це моє, і назад я не хочу відступати.
Теоретичні знання щоп'ятниці закріплюються на практиці, яка проходить у виробничих майстернях професійно-технічного училища.
Ще з понеділка вже чекаю на п'ятницю, коли вже вона настане, тому що ну, це час, коли я можу побачити, на що я здатна, що я можу зробити, і перевірити свої знання на практиці.
Керівник практичних занять Артур Черпак – майстер виробничого навчання П Т У РаЕС. тридцять шість років працює в училищі. Вчитель розповів, що дівчата серед учнів П Т У – це рідкість, проте вони дуже здібні та гарно навчаються. Настя цьому підтвердження.
Вона у нас дуже добре навчається, закінчила перший семестр на відмінно, будемо так казати, по всім предметам, і буде отримувати стипендію, повишену стипендію Асірєєва. По роботі вона старається виконувати всі завдання, які я їм задаю. Да, виходить в неї, навіть от вона виконує роботу, то вона вже ну, майже закінчила свій виріб, а деякі хлопці ще, як то кажуть, на середині дороги.
Дівчина наполеглива, працьовита учениця, яка впевнено крокує до поставленої мети. Тому вчитель переконаний, що вона досягне успіхів в обраній спеціальності.
Я думаю, що вона не зупиниться на своєму навчанні по цій професії, а буде навчатися, наприклад, там, в вищому навчальному закладі на інженера. Але всі інженери повинні починати, як то кажуть, із, з училища.
Анастасія ж додає, що майбутню професію обрала після участі в ядерній школі РаЕС. Це профорієнтаційний проєкт підприємства, який включає багатогодинний курс лекцій та екскурсії об'єктами атомної станції.
Мені це дало ще більший поштовх вступити до професійно-технічного училища, тому що там були максимально інформативні зустрічі з атомниками, екскурсії. Це мене ще надихнуло, підбадьорило.
Хоча й обрала технічну спеціальність, дівчина каже, що цікавиться творчими проєктами і з задоволенням бере участь у заходах, які проходять на базі професійно-технічного училища. Розуміє, що треба розвиватись всебічно. Також любить читати книги та переглядати фільми. Найбільша ж її мета – відмінно завершити навчання у професійно-технічному училищі і стати частинкою великого колективу атомників Рівненської АЕС.
Я і хотіла б розвиватися далі в своїй професії і бути в колективі фахівців ядерної енергетики.
Дівчина розуміє, що йти до поставленої мети потрібно попри будь-які труднощі. Це загартовує та робить тебе сильною, каже Анастасія. Її девіз – рухатися тільки вперед і доводити справу до кінця. Особливо важливо це сьогодні, коли українці виборюють свою свободу та незалежність. Українці б'ють росіян не тільки на своїй території. У Туреччині сталася масова бійка між футболістами команди української прем'єр-ліги «Минай» з Закарпаття та російського «Шинника» з Ярославля. Конфлікт нібито розпочався увечері тринадцятого лютого з того, що представники «Минаю» попросили начальника «Шинника» заспівати український гімн. Невдовзі кілька гравців «Минаю» опинилися у ліфті з гравцем «Шинника» і нібито побили останнього. Коли ж ліфт приїхав на поверх, там уже стояла група росіян, які почали масову бійку з українцями. У результаті довелося викликати співробітників поліції та швидку допомогу. У готелі тепер чергують додаткові наряди охорони. Факт бійки згодом підтвердили й інші телеграм-канали. Один з них повідомив, що кілька футболістів «Шинника» отримали травми внаслідок бійки та були змушені звернутися за медичною допомогою. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!